Міш, то коли ми рибу першу зловимо? Скоро? Я поняв.
Як тільки, пал...
Чуєш?
Як тільки палки будуть у воді.
Чуєш? Я поняв. Палки в воді.
Бо на березі не клює.
Палки в воді. <laughs> Це добре. Чуєш, а їсти коли будемо?
А їсти ми сьогодні не будемо. Ми будемо сьогодні на дієті.
Їсти не будемо. Я поняв. Е, а чого ти не сказав, що їсти не будемо? Я б тоді не приїжджав. <laughs>
Сьогодні використовуємо продукцію Carp Pro. Це слива, полуниця і тигровий горіх. Це наразі тут фаворити на цьому водоймі. Риба дуже хорошо на них відзивається. Красивий колір. Це тигровий горіх. Полуниця дуже приємно пахне. Червоного кольору. Ну і слива це взагалі просто бімба. Робоча прикормочка. Будемо заливати це все міласою від Брейна. Rocet Baits, кукуруза, аміносироп. І CarpTronic C S L. Слива, да. Чисто класика. Ми виліємо все. Ні, цього не багато, це концентрат.
Меласу тут півбаночки. Його потрібно все хорошо перемішати. Зараз візьму. Запах просто не передать на камеру. Дуже виразний вкус тигрового горіха. Увлажняємо ми за два заходи. Перший заход прикормочка у нас напитує водичку, а другий заход ми доувлажняємо, щоб її не переувлажнити, щоб вся фракція не питала на себе вологу. Ось так.
Міш, що ти робиш?
Будемо одягати якийсь шарик на якийсь крючок. Не знаю, що це за шарик. Як його вдягати. Перший раз це роблю. Щось не дуже виходить. Надивився в Ютубі відео. Будемо пробувати. У нас є шість крючок. А ви напишіть, правильно я роблю чи неправильно. Бо я не знаю.
А як цей фіксатор називається?
Цей фіксатор називається стопор. Ну, так як пише Google, стопор для бойла. Не знаю, що він стопорить. Ну, кажуть, що стопор. Кажуть, треба, щоб дотрагувався так кончиком легесенько. Ну, так от. Бачиш, вже, я вже як другий раз запускаю, то вже спутники знаходить безпечно набагато.
Клювання у прямому ефірі. Ви таке бачили? Ну,
Не розпробував, Міш.
немає. Виплюнув. Сплюнув. Друзі, не економимо на прикормці. Хочете ловити багато, потрібно і кормити багато. Ладно, зараз у воду впасти для три. А! Походу трохи гаряче.
Так, головне тепер телефон не викопати.
Ого.
Ага, ага, сюди, чи нас.
Сюда, детка. Сейчас будеш другу тянуть.
<laughs> Да я вже поняв. <laughs>
Мені кажеться, що там щось підсіло, якась мелочь.
На синьому.
Мені нравиться дуплети.
<laughs>
Він зайшов не туди, куди треба. І йде не туди, куди треба. І щось дуже швидко йде.
О, хорош.
Дурне поїхало в сторону.
<laughs> Ух, хорош, хорош. Главное, щоб сейчас не треснуло, мне прям по голове.
Що ж ти, що ж ти там так не
Опля. Візьми підсаку ззаду. Опля.
Такий же самий, як і тобі.
То хорошенький. Нормас.
А взяв він у нас. А що він у нас взяв? Вообще де як промазав. На Rocet Baits Strawberry. Одного збив шарика. Так от. Чи на. Нічого. Нічого. Що, друзі, будемо робити сік-мікс. У мене сітка чотирнадцять міліметрів. Пімба. Домашні зернові.
Міша, чому ти на рибалці його вариш?
Тому що риба на нього краще відзивається. Коли ви використовуєте свіжий горох, це набагато краще. І завжди старайтеся варити його на риболовлі. Це займає мінімум часу і максимум пользи. Використовуємо скороварку для того, щоб швидше було приготування. Під тиском горох вариться швидше і якісніше. І займає двадцять-тридцять хвилин всього-навсього. Поки ви розложуєте свої удочки, свій лагерь розставляєте, у вас зернові варяться. І все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Треба якось вигрузити. Жесть. Ну що, друзі, на цьому наша рибалка завершена. Невеликі, але дуже бойкі карпи сьогодні получили масу задоволення. Хоча півдня у нас риба не клювала. За п'ять годин ви бачите результат. Ух, ух. Підписуємося на канал, пишемо в коментарі, ставимо вподобайки. Далі буде краще.
Друзі, якщо вам подобається такий риболовний формат, напишіть в коментарях, я буду подробніше розповідати, де ми рибачимо, на що ми рибачимо і як ми рибачимо. Буду вам вдячний.
Міша, там садок якийсь, да?
Там вишня.
<laughs>
Два красавчика. Уі! Підписуємося на канал, ставимо лайки, не забуваємо про колокольчик. Клас! Далі буде.